РІК Ньюс, останні новини України. Друзі, підписуйтесь на наш канал та пишіть коментарі. Слава Україні! Прикордонники збили два ворожих дрони, які вночі атакували Україну. Під час нічної атаки Росії по Україні 2 серпня прикордонники збили два іранські дрони камікадзе типу «Shahed».
Від чергового відділу прикордонної служби Ізмаїл поступив сигнал повітряна тривога. Наш прикордонний наряд одразу було переведено в режим вогневої групи по знищенню безпілотних літальних апаратів. Ми вирушили на наші визначені вогневі позиції та очікували підліт ворожих безпілотників. По явним, звуковим та видимим ознакам було виявлено дві ворожих цілі. Було відкрито вогонь, внаслідок чого один «Shahed» було знищено.
РІК Ньюс, новини України. Друзі, підписуйтеся на наш канал.